Євген Андріканич понад 13 років працює веб-розробником на умовах фрілансу. У вільний від роботи час веде блог. Каже, створив свій канал близько 2,5 років тому. Чоловік облаштував своє робоче місце під студію для запису. Тут займається й монтажем відео.
Але почалося все з мети донести інформацію безкоштовно до якраз не мегаполісів, якраз місць, де нема університетів, можливо, є тільки ноутбук і якийсь інтернет.
Євген Андріканич показує срібну кнопку YouTube. Її дають за перших 100 тисяч підписників. Зараз його канал «Фрілансер по життю» відстежують 215 тисяч користувачів. Каже, частина аудиторії дивиться його із США та Європи.
Судячи з усього, це російськомовні або українськомовні люди, які по всьому світу пороз'їжджалися, зараз вони дивляться цей контент.
Окрім каналу «Фрілансер по життю», ужгородець веде ще два YouTube-проєкти.
Окремий канал україномовний, IT-пристрасті називається. Там я запрошую різних IT-спеціалістів цікавих. Також є більш такий канал легкий, називається «Слушай». Люди різних професій і розказують якісь кумедні або ні історії. Ну, наприклад, людина там перейшла океан, розповідає про це, або людина працює рицарем. <laughs> Так.
Компанія YouTube запропонувала Євгену Андріканичу послуги персонального консультанта. Разом вони розробляють контент-план для цільової аудиторії каналу.
Сезонність є, і в залежності від того, люди, скоріш всього, підуть зараз на шашличок, або вони будуть вчити там JavaScript. Ти вже трохи розумієш, що коли треба випускати. Тобто, якщо у вас контент там направлений кудись, то треба зважати на усі ці фактори, щоб досягти успіху.
Олександр Курта, Вадим Сурмай. Новини на Суспільному.